Привіт, друзі! Отже, ви знаєте, що приблизно тиждень назад, трохи більше, я мусив повертатись до Канади, і виявилось в аеропорту, що мою візу скасовано. І я не можу вилетіти в Канаду, і я якби застряг у Польщі в Євросоюзі. Я почав писати в підтримку, шукати відповіді, але в той же день, за порадою мого міграційного консультанта, я почав заповнювати анкету на нову канадську візу, тому що я не знаю, дійсно це мою візу скасовано, чи це була якась помилка. Це може довго вияснятися, поки це виясняється, я мушу податися на нову канадську візу. Дякую всім, хто дивиться, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, прокоментуйте це відео. І буквально пройшов рівно тиждень, і мені прийшла позитивна відповідь про те, що я можу висилати свій паспорт на вклейку. Я також хочу вам всім окремо подякувати. Я отримав дуже багато коментарів підтримки. Дуже радий, що ви в мене є і що ви мене підтримуєте. Дуже вам дякую. Дай Бог, все складеться, я отримую візу, і тоді я прилечу в Канаду. І коли я вже буду на території Канади, тобто коли інспектор прикордонної служби поставить штамп в моєму паспорті, прямо там, де ці є прикордонники, я з ними поговорю і спитаю, що сталося. І я хочу мати відповідь, чому мою візу було скасовано. Я хочу знати відповідь і поділитися з вами. Я сподіваюся, що я дізнаюся, і ви дізнаєтесь також. Оскільки я буквально кілька місяців назад вже здавав свої біометричні дані, тому що я вже подався на піар, мені вже зараз не треба здавати відбитки і фото, тому я просто відправляю паспорт. Завтра понеділок, я йду на пошту і буду відправляти ці документи, які я зараз заповнюю. Я заповнюю зараз форму спеціальну, яку треба заповнити. Я прикладаю, звичайно ж, лист запрошення на візу, який мені прийшов на мій портал, також оплата за пересилку мого паспорта, ну і свої дані. Тобто список документів разом з моїм паспортом я покладу в один конверт і відправлю. Все, друзі, відправив свій паспорт поштою, заплатив за найшибшу доставу. По ідеї, завтра до обіду вже мій паспорт мусить бути в візовому центрі, і будемо сподіватися на нову візу, що вона буде швидко і все буде добре. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.